З Днем дільничного інспектора поліції, побажати вам насамперед миру, достатку, благополуччя і щоб у ваших сім'ях, родинах була злагода, щоб, кажуть, кількість виходів на роботу відповідала кількості повернень додому. Робота дільничого інспектора поліції, як завжди, є актуальною. Вона, ця професія дуже, дуже, дуже стара. сто років, так, Вадим? сто років з моменту створення служби. І, як бачимо, сто років тому і тепер професія актуальна, робота потребує е, певних зусиль, натхнення, мужності, витривалості. Кожен день з людьми дільничий працює, зустрічається, найперший знаходиться біля людей, допомагає. І зараз, як е, е, з вимогами сьогодення, е, як кажуть, такий напрямок більш стає актуальний, щоб дільничий не тільки виявляв, кажуть, злочини, правопорушення і їх документував, але й надавав допомогу людям. Вдячний за те, що ви робите. Миру, злагоди і, кажуть, благополуччя всім вашим сім'ям.
Шановні працівники поліції, я хочу привітати від імені міського голови, від імені міської ради з професійним святом наших дільничих. Колись мій товариш полковник і зараз командир там на бойових діях, він казав, що робота поліції починається з дільничого. Всі ситуації в районі, які відбуваються, <clears throat> перш за все, там появляється дільничий. Він спілкується з людьми, спілкується з населенням, робить перші висновки, наскільки я знаю. І все ж таки перший тягар завжди, даже, ну, в, в спілкуванні з населенням має все ж таки дільничий. Тому, знаючи важливість вашої роботи, дивлячись на те, як ми співпрацюємо з міською владою, ми все ж таки весь час спілкуємося, весь час він нас буває. От король я бачу завжди в нас, завжди якась є співпраця. Ми впевнені в тому, що ми всі питання можемо вирішувати тут, на місці, зразу і активно, і причому в повному обсязі.
Хочу вам сказати так, що сьогодні такий важкий час для країни, охорона громадського порядку виходить на перший план. Тому, розуміючи всю важливість і важкість вашої роботи, я хочу побажати вам такої витривалості, впевненості в собі і подякувати вам за вашу роботу взагалі в громаді, за порядок в громаді, за спокій в громаді. І побажати вам все-таки, як я вертаюся до свого, як я медик, я хочу побажати вам міцного здоров'я, тому що здоров'я – це основне, якщо ви будете здорові, будете повні сили, ви будете працювати, віддаватися роботі, ви будете мати натхнення, а ми, як зможемо, будемо допомагати. І повірте мені, що перемога буде за Україною, але ми вам все ж таки, як, бажаємо вам всього найкращого і надіємося, що вашими зусиллями в громаді буде завжди порядок, спокій, і ми завжди будемо відчувати ваше плече. Тому дякую вам, дякую за вашу роботу. Хочу привітати вас, вручити вам грамоту від імені міської ради, від імені міського голови за вашу плідну роботу. Виконавчим комітетом Полонської міської ради О Т Г нагороджується Чернишев, Чернишена, правильно? А, Чернишина, я неправильно фамілію читаю.
Чернишина.
Чернишина Надія Сергіївна, дільничий офіцер поліції, сектор превенції, капітан поліції. Вибачайте, що трохи не так почитав.
Нічого страшного, дякую.
Вітаю вас.
Цю фамілію повинні вже були знати.
Ні, ну...
Злякалися просто, побачили жінку.
Да, я побачив, да, я...
Гарну жінку побачив, да?
Нагороджується Макарчук Андрій
А де
В
Валентинович.
Андрій?
Хмельницькому.
Хмельницькому де само на
Визвали, ми не, не знали, а
Ну, е, е, нагороджується Савич Сергій Вікторович.
так само визвали в Хмельницький.
Старший дільничий. Нагороджується Король Вадим Володимирович, поліцейський офіцер громади, капітан поліції відділу поліцейської діяльності. Дякую вам за вашу роботу.
Вам дякую. Служу народу України.
І я дякую. І я дякую.
Вітаю.
Приєдную, да, хай кажи.
Да. Кажіть, вітайте, я прочитав, да.
Я теж приєднуюсь до всіх гарних слів, які були сказані. Хочу сказати, подякувати низький уклін за вашу мужність, тому що перше, хто приймає на себе і добре, і погане, то це ви. І бажаю саме головне – це міцного здоров'я вам і довгоочікуваного миру. Буде мир, то буде все. Дякую вам за все.
А ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час, можливість привітати е, наших працівників.
Дякую вам.